Не з побажаннями, а з подяками. Такі листи до Святого Миколая закликають писати франківців. Для цього на території палацу Потоцьких встановили спеціальну скриню. А детальніше про ініціативу розкажуть наші кореспонденти.
Ну, от бачите, наша ялиночка, ми вже готові до Різдва, ялинка вже є, іграшки будуть світитися. Ну і от на цьому місці, власне, в нас є скринька, сюди можна закидати листи. Ну, насправді там вже є, ми так подивилися, вже 4 листи вже є.
Скриню вдячності тут встановлюють вже третій рік поспіль, розповідає директор простору інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар.
Було більше десятка листів минулого року. Ми будемо їх відбирати тепер трошки раніше, так в міру того, наскільки вони надходять, тому що погодка в нас така не зовсім якби така суха, і тому є небезпека, що вони можуть намокнути. Минулого разу, власне, Миколай мусив так це все розгортати, як артефакти десь віднайдені, і вони такі були трошки вже і навіть часом поморщені, але можна було почитати.
Відправити послання можна щодня з 10 ранку до 5 години вечора, каже Володимир Гайдар. Це, додає, має нагадати прикарпатцям про важливість слів подяки.
Дітки можуть приносити листи подяки Святому Миколаю за те, що вони отримали, за те, що відбулося цього року, за те, за що вони хочуть подякувати. Думаю, що вони можуть дякувати Миколаю і за те, що він тримає свою опіку над нашими воїнами, за те, що він тримає опіку над тими людьми, які вимушено переселені, які зараз не можуть повернутися в свої домівки. Дякувати є за що, аби було бажання і аби була така внутрішня традиція.
Та подякувати Миколаю може не лише малеча, а й дорослі. Саме це й прийшла зробити франківка Вікторія.
Я хочу подякувати Святому Миколаю за те, що він нам дає такий шанс завжди на щастя, на радість, трохи усміхнутися. В такий нелегкий час нам потрібен якийсь ковток яскравих емоцій. І я дуже хочу подякувати за це.
Цієї зими святкування у Палаці Потоцьких будуть. Однак його керівник Володимир Гайдар зізнається, через повномасштабну війну формат новорічно-різдвяної програми буде іншим.
Зараз є можливість проводити такі заходи, які тривають в часі. Тобто це йдуть, ми знову ж таки традиційно встановлюємо інсталяції. Однозначно буде традиційна шопка. Тому запрошуємо фотографуватися, колядувати, приходити сюди до різдвяної шопки. Вона вже буде відкриватися у нас на святий вечір за новим стилем, тобто 24 грудня. Знову ж таки буде стояти скринька для подяк Святому Миколаю. Можна буде заколядувати, сфотографуватись впродовж Різдва за новим стилем і аж до Різдва за старим стилем.
Відтак, 8 січня Святий Миколай зачитає найкращі з отриманих листів подяки, а їх автори отримують подарунки.